Путін грає наразі в піддавки, робить вигляд, що йому це потрібно, що йому це цікаво. Більше того, він робить такі кроки, які завідомо сподобаються Трампу. Зокрема, під час телефонної розмови він заявив про те, що відбудеться обмін полоненими. Великий обмін – сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Але при цьому забув додати, що про це мова йшла вже за багато днів до того, до цієї телефонної розмови, що це подія, яка готувалася, про яку йшли переговори. Е, так само, е, граючи на відчуттях і почуттях Трампа, Путін запропонував поговорити про хокей. Все інше вже вирішено. Тепер прийшов час пограти в хокей. Це е, бажання повернутися до того, що вже було в історії Сполучених Штатів Америки, коли зусиллями Бжезинського, Кісінджера, вибачте, були поновлені контакти і відносини між Сполученими Штатами та Китаєм, коли все почалося з гри двох команд в настільний теніс, американської і китайської. Путін, очевидно, про це пам'ятаючи, говорить про хокей. Але до хокею ще дуже і дуже далеко, тому що, наскільки мені відомо, самі хокеїсти в Національній хокейній лігі, лізі не дуже зраділи цьому повідомленню і не збираються поки що грати з країною, яка поставила сама себе в ізоляцію, так само, як і свій спорт відділила від олімпійського спорту. Реакція у світі на ці досягнення президента Трампа була теж відповідна. Трамп демонструє змушений оптимізм. Європа цього не сприймає зовсім, бо розуміє наслідки, дуже е, важкі і дуже небезпечні наслідки для себе, для Європи. Україна була готова до цього. Ми добре знаємо своїх ворогів і знаємо, чого від них очікувати.